Тепло від дому до окопу. Громади Вінниччини передають військовим на передову сто сорок одну окопну пічку. До акції доєднались понад п'ятдесят громад області. Спільно збирали не лише пічки, а й інший інвентар та техніку, яка необхідна нашим захисникам. Детальніше у сюжеті. У рамках проєкту «Тепло від дому до окопу» міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з територіальними громадами Вінниччини організували виготовлення та збір ста сорока однієї окопної пічки.
Проект «Тепло від дому до окопу» фактично дійшов до свого завершення. Логіка була об'єднати громади, які б долучилися до цього проекту, і за рахунок зусиль сформувати набір шанцевого інструменту, утеплювачів, буржуйок, грубок. До цього проекту доєдналось п'ятдесят громад.
До ініціативи гуманітарного штабу долучилось п'ятдесят громад Вінниччини та комунальні підприємства області. Крім того, кожна громада зібрала необхідні для військових інструменти – лопати, сокири, кирки, скоби, цвяхи, утеплювачі, плівку, свічки тощо.
За період війни ми вже передали близько тридцяти буржуйок на передову, і ми долучилися до, до акції. Сьогодні також ми передаємо буржуйку, передаємо скоби, лопати, все, що ми мали, ми, ми все передали. Ми їм бажаємо міцного здоров'я, хай їх Бог оберігає і найшвидшої перемоги. Тому ми сьогодні, Городківська громада, також тут приєднується до цієї акції задля швидкої перемоги для нашої України і для всіх нас.
Вінницька міська громада, окрім окопних пічок, передає на фронт три автомобілі, генератори та квадрокоптери.
Це досить складно і об'єктивно всі автівки ми шукали, дві з них ми шукали, мабуть, зо три тижні в Німеччині, ну, ми їх знайшли. Тобто, знаєте, це говорить про те, що фактично багато країн Західної Європи вже підтверджують, що дуже багато автівок було закуплено саме для Збройних сил волонтерами, просто фізичними особами. Я маю на увазі, це саме пікапи, це автівки з повним приводом, це буси з повним приводом, це те, якраз те, що потребують наші хлопці на фронті.
Тепло від дому до окопу – один із проєктів міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, який реалізується у Вінницькій області.
Міжрегіональний гуманітарний штаб працює з березня цього року. Його роботу очолює і координує Володимир Борисович Гройсман. Це не перший проект, про який ми зараз з вами говоримо. З перших днів роботи штабу Були визначені пріоритети: це і підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка населення області, підтримка Збройних сил України, сприяння бізнесу. Багато проєктів вже в області реалізовано з допомоги сім'ям військовослужбовців.
Наступний етап акції «Тепло від дому до окопу» від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу – доставка пічок та інструментів бійцям. Вантаж отримують військові підрозділи з Вінниччини та батальйон територіальної оборони, які несуть службу на передовій. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.